Доброго ранку! Сьогодні ми починаємо вивчати дуже цікавий і важливий предмет – математику. Математика навчить нас рахувати предмети, розв'язувати задачі. Опишіть, що ви бачите навколо себе. Так. Кожен знаходиться у себе вдома, але спробуйте описати, що ви бачите. Скільки, наприклад, навколо вас стільців чи картин? Людину завжди цікавили кількісні відношення між предметами. Чого більше, чого менше. Тому люди ще в давнину винайшли числа і почали лічити предмети – тварин, плоди тощо. Крім того, люди помітили, що деякі предмети навколишнього світу мають однакову форму. Зосередившись лише на формі предметів і абстрагуючись від інших їхніх властивостей, люди винайшли геометричні фігури. Числа та дії з ними, геометричні фігури – це все вивчає старовинна наука математики. І сьогодні ми з вами починаємо знайомство в школі з цією наукою. Саме математика допомагає людині зрозуміти, описати і дослідити світ навколо себе. Тому, хто подружиться з математикою, вона допоможе навчитися мислити й приймати правильні рішення, навчить бути терплячим і наполегливим у досягненні успіху, правильно будувати життєві плани, помічати і розуміти найнезвичніші речі навколо вас. Математика має свою особливу мову – мову цифр, знаків і фігур. Самі цифри ми з вами почнемо вивчати трошки пізніше. Сьогодні буде більше тема про фігури. Чи доводилося вам помічати математичні символи довкола вас? Вони є всюди. Вони є в телефоні, в телевізорі, на самому, наприклад, найпростіше календар і таке інше. Числа всюди нас з вами переслідують. Ми навіть можемо порахувати предмети навколо себе. Наприклад, порахуйте, скільки навколо вас або біля вас ручок чи олівців і такого іншого, або вазонів з квітами. Розглянемо з вами найпоширеніші форми, найпоширеніші геометричні фігури. Спробуйте назвати предмет, який ви бачите. Так, не соромтеся, називайте прямо вголос. Це куля, Форму кулі має сонце, м'яч, кавун. Можете придумати свої варіанти, що ще має форму кулі. Якщо потрібно подумати, тисніть на паузу. Це фігура, яка називається конус. Конусоподібна фігура, ну, наприклад, піраміда, чи морква, або ж ось така шапочка для дня народження. Наступна фігура, можливо, хтось знає, як вона називається. Вона називається куб. Кубічної форми може бути подарунок, кубики всім нам відомі, ну, або ж той самий портфель-ранець. Відкрийте підручник з математики на сторінці 4. Погляньте на найперше завдання. Зображені ось такі фігурки. З конструктора нам зробили машинку, пірамідку, замок. Подивіться уважно. І спробуйте назвати геометричні фігури, які ви тут бачите. Чи бачите ви піраміду, куб, конус або ж сферу? Погляньте уважно на малюнок на екрані. Нам зобразили школу, дивіться, всередині, а також навколо неї. І все це складається, цей графічний такий малюнок, із геометричних фігур. Які геометричні фігури ви можете тут побачити? Це будівля школи. Спробуйте на малюнку знайти ось таку геометричну фігуру. Вона називається паралелепіпед. Дуже схоже на куб, але в основі не квадрат, а прямокутник. Тисніть на паузу за потреби. Наступна фігура. Погляньте на дах школи. Так, ми бачимо перед собою піраміду. В основі лежить трикутник. Розгляньте уважно. Бачите, геометричні форми використовуються будь-де. Геометричні форми мають різні об'єкти навколо нас. Навіть вони часто використовуються при будівництві. Бачите, будівля має свою форму, фасад має свою форму, дерева навколо також мають свою форму. До речі, подібний ось такий графічний малюнок, можливо, не в кольорі, але використовують у будівництвах, у різних проектах, щоб затвердити, можна буде побудувати ту чи іншу будівлю і зробити навколо неї ось такі красиві клумби, лавки, можливо, фонтани, висадити дерева і таке інше. Наступна фігура. Подивіться на дерева. Дерева мають в даному випадку на такому малюнку форму конуса. В основі конуса трикутник і можемо сказати, що коло. Адже в конус це у нас об'ємна фігура, і ось в основі лежить коло, але водночас вона і трикутної форми також. Ще одна фігура, знову-таки дерева, нам вони постали у вигляді ось такої цікавої фігури, це називається циліндр. У циліндрі ми можемо з вами чітко прослідкувати прямокутник та в основі коло. Це у нас плоскі фігури і об'ємна фігура циліндра. Наступна фігура, погляньте на ліхтарі. Вони мають таку фігуру, як куля, і в основі, звісно, що плоска фігура. Маленькі будиночки з дахом. Погляньте, ось у нас один маленький будиночок позначений. Має оцей будиночок форму куба, погляньте уважно. В основі куба ми бачимо квадрат, це у нас об'ємна фігура, а це плоска фігура. І також ми бачимо дах такого маленького будинку. Тут у нас, звісно, що піраміда, правильно, хто пам'ятає. Ну і в основі піраміди трикутник, а також, можливо, прямокутник, якщо мова йде саме про цей дах. Зараз трошки відпочинемо. Встаємо зі своїх робочих місць і готуємось повторювати рухи.
Тож добре відпочили і продовжуємо завдання. Ми все ще розглядаємо ось цю картинку. Далі фігура, подивіться, будь ласка, знову така макет невеличкої ялинки. Ялинку оточує клумба у вигляді круга. Подивіться, круг, плоска фігура. Великі ліхтарі оточені, подивіться, ось такі великі ліхтарі, шестикутними невеличкими майданчиками. В основі ж плоска фігура шестикутник. Спробуйте описати, що ви бачите на малюнку. Наприклад, скажіть, що ви бачите праворуч від входу у школу. Ось наш вхід, ось праворуч. Я бачу праворуч дорогу, ліхтарі та дерева. Далі, що ви бачите ліворуч від школи? Перед школою, біля школи, у школі, на школі. Дайте такі коротенькі невеличкі відповіді. Можна натискати на паузу, щоб подумати. Невеличкі підказки, можливо, допоможуть. Дивимось далі. Кого або що ви бачите під дахом школи? Те саме, що у школі. Так, поглянули. Ви бачите дітей, людей. Над першим поверхом або на першому поверсі також може бути невеличкі малюночки вам для підказки. Відшукайте на малюнку лави. Такі лавки. Що ви бачите між лавами? Скажіть повністю речення. Я бачу під лавами. Та, підловили мене. Дивіться, під лавами є щось? Немає. А між лавами? Так, між лавами я бачу ліхтарі. Або між лавами знаходиться два ліхтарі. Абсолютно правильно.
Відкриваємо підручник на сторінці 4, і там все ще продовжується в нас завданнячко. Погляньте, що ви бачите на малюнку. Використовуючи такі слова, як над, під, між, угорі, внизу, по центру, попереду, позаду, ліворуч, праворуч. Наприклад, ми говоримо повністю речення. Над землею сидить ведмідь. Ну, таке цікаве речення. Далі, позаду вовка лежить кабан. Або позаду кота сидить заєць. Або у кущах позаду кота сидить заєць. Так, по центру намальована циця. Ось таким чином спробуйте скласти свої речення. Невеличка підказка вам на екран. Скористайтесь допомогою дорослих, щоб зробити це завдання. Наступне завданнячко. У нас є ось такий, подивіться уважно, ось така фігура. Вона всередині складається з інших фігур, так? Це називається танграм. Чому танграм? Ось цю фігуру, а це в нас квадрат, можна розділити на певні частинки, відповідно на всі інші фігури. Погляньте, з ось цього танграму нам зробили, на кого це схоже? На зайчика, правильно. Подивіться, як із геометричних фігур нам виклали зайчика. Наступна фігура – це лисичка або котик. Подивіться уважно, як працює ваша фантазія. Спробуйте відгадати наступних тварин. І подивіться, як із геометричних фігур, до речі, одних і тих самих, подивіться, з тих, яких складався танграм, зробили ось таких цікавих тваринок. Можливо, у вас вдома є подібні фігурки, і ви можете самостійно зробити їх, або ж можна намалювати. Це вже дивіться самостійно, якщо буде бажання. І наступне, останнє завданнячко наше з вами – це зробити завдання в онлайн. Я залишу посилання, або можна відсканувати ось цей штрих-код. Давайте подивимося, що ж там за завдання. Треба розмістити предмети відповідно до назви фігури.
Ну, наприклад, ось у нас є такий предмет. Це піраміда. Так, куди ми його розмістимо? Ось така пірамідка йде сюди. Так. Далі дивимося кубики. І кубики підуть в ось цю фігурку. Далі подивимось, це у нас портфель. І портфель має ось таку форму. Це така іграшка, і вона має. Так. Подивіться уважно. Далі я робити не буду. Ви повинні всі ось такі картинки розмістити у правильну фігурку, а потім перевірити себе. Так як я не все правильно розмістила, тобто не все закінчила, то в мене лише декілька правильних. Якщо ви правильно розмістили фігуру, то картинка засвітиться зеленою рамочкою. Якщо ж неправильно, то вона буде червоною. Бажаю успіхів! Оце і все. Всім до побачення!